І Харків або не дає, або дає найменше, і один з аутсайдерів, хто підтримує військових. Чому так?
А хто сказав?
Ну, практично всі бригади, які стоять навколо Харкова, великі.
А ви скажіть, хто? Я хочу подивитись в очі цим бригадам чи керівництву цих бригад. І кому ми відмовили.
А ви не відмовляли нікому?
Не пам'ятаю, щоб ми відмовляли. Інша річ, що ми можемо казати о певних коштах, так чи не так, але хочу вам сказати, ми не аутсайдери в цьому. Зовсім не аутсайдери. І хто вам це каже, це дурниці кажуть. Я примерно розумію, хто каже.
Ну, опитала чотири бригади.
Ну, скажіть.
Чотири. Ні, не буду називати.
А що?
Ну, раптом вони звернуться до вас, а ви їм скажете.
Так ні, бо вони ж звертаються і отримують.
Одна з них каже мені сьогодні приблизно таке, що ми там їдемо цього тижня, Хмельницьк, Черкаси, і там міські голови будуть давати нам на захист Харкова.
Це теж підтримка. Я дякую всім міським головам, які, бо в них бюджет такий є, вони не прифронтові міста. Ми ж кажемо загуртованість громад, так? Нам потрібно, щоб Львів допомагав, пусть допомагає, так, і ми допомагаємо.
Тобто немає просто великих коштів вільних.
І ще недавно перерахували 50 мільйонів. Це велике кошти чи не велике? Тільки на одну частину ми перерахували.
На один підрозділ?
Так.
Це на який?
А нам потрібно було це зробити. Я не можу розкривати вам всіх таємниць. Тільки ми кожного тижня перераховуємо кошти. Так що ми тут не аутсайдери зовсім.
Чи не простіше ці кошти, які йдуть на зоопарк, неймовірні парки, там, закупити на них зенітні дрони для перехоплення шахедів і убезпечити місто від цієї щоденної біди?
Закуповуємо. Закуповуємо.
Вже працює це? Чи не можете розкривати воєнні секрети?
Працюю. Працюю. Вже є досягнення певне. Збільшилася інтенсивність обстрілів щодо шахедів. Щодо ефективності, ми почали цю роботу, є певний результат. Задоволений я цим результатом чи ні? Ні, не задоволений. Вважаю, що потрібно набагато більше збивати, вважаю. Що для цього робити, теж ми розуміємо. І я хочу сказати, що кожного дня у мене військові, кожного дня я з ними спілкуюсь щодо удосконалення певних систем протидії шахедам. І я вважаю, що ми на правильному шляху.